Овени, доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Цей маленький експрес-розклад на повняк. Повний місяць у нас буде зараз через пару днів. Повний місяць буде у Штайнбок, це в нас Козірожка, закінчення певної важкої фази. Ми зараз витягнемо з вами декілька карт і запитаємо Таро, що ж буде освітленим, оскільки місяць повняк, це означає наповненим, що буде сяє, щоб ви побачили. Коли у нас повний місяць, то е, вся земля, скажімо, стає світлим. Так що ж вам треба побачити, овени? Вам треба побачити, що треба вчитися. Треба вчитися штудірувати, як то кажуть, ми вже знаємо, звідки слово штудірувати пішло, і збирати інформацію. Паж мечів говорить, дивіться, ось ваші лампочки, ось ваш повний місяць і навчання. Це може бути ваше навчання, навчання вашої дитини, збір інформації. Для чого? Давайте будемо дивитися. Так, для чого? Може бути тут якась справа у суді для вас. Тобто їхала ваша десь дитина на велосипеді і, наприклад, поцарапала машину. І от у вас буде засідання, вам треба дивитися, зібрати інформацію для того, щоб піти в суд. Справедливість розкаже нам ще про те, що для знаходження балансу, можливо, знайти свій шлях. Можливо, в когось справді засідання, ви розлучаєтеся, от ви збираєте, шукаєте адвоката і збираєте необхідні документи. Дивіться, як балансує ця дівчинка в наш, цей маленький паж, на дощечці, але їй все вдається, вона прийде, вона прийде до справедливості за допомогою отих лампочок, які тримають, і за допомогою книги. Це вам потрібно зрозуміти, освітлити. Коли місяць буде повним, то е, відбудуться певні процеси, і вони будуть спадати. Ми зараз запитаємо Таро, що уходить. Ви бачите, сум якийсь, якась дорога, якраз уходить дорога, така собі тавтологія. Можливо, ви десь хотіли поїхати, і от зараз е, це буде уходити шанс, тобто його не буде. Дивіться, які е, карта говорить нам, що е, якась, можливо, дорога додому, да? Тобто будьте, будь ласка, обережні, може ця дорога не відбутися. Треба триста разів перевірити, куди ви їдете, як ви їдете. І просто порада для вас. Rebirth, нове народження, дьявол, дуже класно, вибачте, смерть, Death. Бачите, не, напевно, не просто так я оговорилася. Перенародження пов'язано з певними процесами, які і є дьявольськими. Тобто вам потрібно щось відпустити, вам потрібно свої залежності, свої негативні емоції визнати і відпустити. І буде смерть в цій колоді, це реберс, тобто перенародження через дьявола, можливо, через залежність. От ви кажете, я Полюбляю солодке, саме просте. Мене чоловік аб'юзер, <laughs> не дуже просте. І ви уходите, ви збираєте інформацію для того, щоб зробити певні кроки і піти звідти. Да? Якщо це все разом дивитися, оскільки по дну колоди у вас іде, ви уходите, уходите від ситуації, тут думки такі, яка вас е, засмучує. Тому овени, якщо чесно, то от мені подобаються саме такі розклади, які говорять про важливі події, про трансформацію, про те, що треба рухатися. Я вам бажаю від всього серця рухатися. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, підтримка Таро, то звертайтеся і на приватні консультації ми вирішимо саме ваші питання. На все добре.